Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із святом, сьогоднішнім святом Стрітення, яке, вшановуючи, ми згадуємо про подію із життя Ісуса Христа. І ми чуємо в піснеспіві: нею ж по закону нині був принесений до храму Господнього. В Священному Писанні різні історії, різні повчальні, і істина, яка там проголошена, має одну особливість – закон. Тобто правило, яке потрібно дотримуватись. Похідне від правила – це звичай, обряд, традиція. І в першу чергу Ісус Христос, прийшовши в цей світ, говорить: я прийшов не порушити закон, а виконати його. І всі ці приписи старозаповітнього закону були виконані Ісусом Христом. Він не змінював, говорячи навіть про велику заповідь любові, каже, заповідь нову даю вам, більш досконалу, не відміняючи попередню. Більш досконалу, не око за око, не зуб за зуб, а заповідь нову даю вам, любіть один одного. Але закон не змінюється, постанови його не змінюються. Це приклад для нас, теперішніх, коли багато спокус зробити по-своєму, багато спокус, яка різниця? І диявол підкидає нам стільки пояснень, що можна не робити, не виконувати, що ми в кінцевому результаті думаємо, все неважливо. Ну, перевершив би це неважливо найбільший закон любові, можна сказати, ну так, я тепер живу не по старозаповітньому, по новому, заповідь нову отримавши, любіть один одного. Але ми не за, по заповідях старого заповіту не живемо. І по заповіді нового заповіту пояснюємо, що це неважливо. І живемо, як кажуть в народі, як попало. Від того всі біди, страждання і все інше. Але все одно, спостерігаючи це, в душі своїй ми такі воїни і борці.
Бо ми відкидаємо те, що нам підкидує світ. Ми не приймаємо тих соблазнів, які пропонує нам світ. Ми йдемо до храму, ми йдемо до Бога, ми освячуємо свічки, ми прикладаємось до ікон, ми причащаємось не тому, що це закон, а тому, що це заповідь любові. Нас штовхає сюди не лише закон, що так треба зробити, а ми виходимо на інший рівень. Я це хочу зробити. Я це внутрішнє хочу. І я знаходжу тут зміст. Кожна деномінація, чи ми називаємо конфесія, чи релігія, має свої звичаї і традиції. Які з них правильні? Нема правильних. Є просто традиція, правило, яке тлумаче твою віру. І ми приймаємо це тлумачення, приймаємо цю традицію і її підтримуємо, бо цей зміст уже наповнений і виплеканий нашими батьками. Чому ми йдемо ось так? Чому ми робимо ось так? Це вже пройшли, не треба нічого придумувати. Можна лише одне зробити, вийшовши від цих правил. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. Якщо ви покриті оцією любов'ю, тоді вас зовнішньо нічого не подразнює. Якщо ви покриті цією любов'ю, навколо вас немає ворогів. Якщо ви покриті цією любов'ю, ви знаєте, для чого ви живете. Якщо ви покриті цією любов'ю, ви не боїтеся покинути це земне життя. Бо це все в кінцевому результаті все одно з Богом або до Бога. Оця заповідь любові найвища. Але щоб до неї піднятися, досягнути, то спочатку треба виконати закон. Бо істина на виріст, істина на виріст. Не дають дитині твердої їжі. Дитині дають дитячу їжу, м'яку, яку вона легко пережовує. І коли стає дорослим, коли появляються зуби, тоді дається інша, тверда їжа. Ось так і в духовному житті, коли ми ще малі і молоді, і не до кінця зрілі, дається простий закон. Можна, не можна, робити, не робити. І пройшовши цей закон, Ми маємо піднятися, не залишитися можна, не можна. Маємо піднятися до закону любові, до цієї найбільшої заповіді – любіть один одного. Але сьогодні ми ростемо. Ми ростемо, і ми трошки по закону, трошки по любові, трошки по любові, трошки по закону. Все одно це є рух, і це добре, і це правильно, і так треба робити. Тому по закону ми сьогодні освячуємо свічі. По закону ми сьогодні перекладаємось до і традиції перекладаємо сьогодні до ікони Божої Матері. Але що б ви не робили, чи ви освячуєте свічки, чи ви візьмете воду, чи ви будете прикладатися до ікони, в серці вже має бути ось ця любов. Тобі так повинно бути добре, гарно, і ти нічого більше не бачиш. Є ти, є Бог, і є навколо тебе ті, кого ти любиш, шануєш і поважаєш. Починаємо з закону і прагнемо до новішої заповіді любити один одного. Слава Ісусу Христу!